Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, дружні снеки сьогодні повертаються. Сьогодні ми попробуємо Шеф Потато снеки від Король Сирів зі смаком сиру. Отакий зі смаком сира. Зараз ми його, пише корона. Має бути, по ідеї, дуже смачним, не знаю. Зараз ми його зацінимо, прореагуємо від 0 до 10. Не знаю, як мені ці снеки сподобається чи не сподобається. Поїхали, коротше, дружні, до заставки цього відео. Прореагуємо ці снеки. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти снеки картопляні зі смаком сиру. Король сирів, рів, рів. Давайте. <clears throat> Знову я захрип. Давайте, коротше, відкривати. Ось такий король сирів. Та хочеш пробувати. Так, давайте відкривати. Так. Ой, те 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 те. Так. Ну що ж, давайте зацінимо. Так. Засмучує, що дуже мало вони тут наповняють. Ну, що є, то є. Давайте. Знову ось такі фігурні вироби. Давайте. Угу. На 8 балів. Чути сиром 8 балів. Ну, таке собі. Очікував чогось більше.
Ми на кінець набрали поки що 56 тисяч підписників. Дуже дякую, що підписалися. Що я сказав на кінець, я не знаю. Типа ми що, не могли 56 набрати? Могли ми 55, просто недавно набирали. Дякую, що підписані. Одним словом, дякую, хто підписався. Велика вам подяка від Деніса Френдлі. Мене вже привітали під попереднім відео. Написали скоро 60 тисяч. Ну, зможем, наберемо. Сподіваюся, що зможемо. Челенджі знімаються, лайки крутяться, підписники мутяться. Тому такі справи. Ось так у мене. О! Тут щось менше цих паличок попадалося. Цих тонких. Ну, похоже на цю гороху такий, знаєте? Тут всередині горошки маленькі, ага. Я, коротше, купив ще учора, ну то, що ми пили, Cool Ice. Там ще є два смаки нових. Мохіто і мультивітамін. На днях ми також попробуємо. Cool Ice. Ice, ice, baby.
Трохи чути, якби сиром, но то не сир. Ні, то сир, але я щось думав, що це мені найбільше сподобається. Розумієте, ці снеки мало солять. Мало тут приправи. Та з одної сторони це плюс. А з другої сторони не чути того ж такої смаку того сиру. Тому такі справи. Ну, а зато вони менше хімічні, ніж звичайні чіпси, сухарики. Та. Зато я вам це більше рекомендую їсти, якщо побачите ці снеки українські, це українські, здається. Ніж чіпси ти. Та. Хіміковані. Що є? Блін, а я знімаю відео. Він стукає, тато. Чекайте. Коротше, та, давайте доїдати. Якраз мало що залишилося, і тут він стукає. Добре, що маємо, то маємо. Останнє. Так що я думав ще про зміну контенту, щось інше ще знімати попри їду, але ви мені писали влоги, влоги, не знаю, поки осінь. Ще можна щось зняти, бо потім піде зима, що ти вже на ровері не покатаєшся. Не знаю, подивимося, якщо щось вийде, може зніму, не вийде, не знаю. Коротше, подивимося, так. Коротше, на цьому все. Ну, получиться лопнути пачку чи ні? Не получиться.
Таке трошки лопнуло. А воно взагалі не лопнуло. Добре, давайте фігньою не страдати. Коротше, на цьому все. Ми поїли ці снеки. Король сирів. Я оцінив на 8 балів. Можете спробувати, там. Чого не найбільше, бо того, що, ну, вони мало солені, мало приправлені, такі, які є, такі є. Я поставив 8 балів, думаю, нормальна оцінка, можете собі зацінити. Та. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Що? Що сказати? Всім. Коротше, додивилися до цього моменту, напишіть про це. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Та йоу. А так. Ось такі снеки були. Всім пока-пока. Коротше, поїли, та тому такі справи. Пока.